сімдесят другий день.
Другий. Я все на день попереду.
Ти вже думаєш третій. Маруся у нас у колі. <laughs> Ми водимо хоровод.
Давай.
Вокруг Марусі.
Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати. Не можна зіграти, не можна сказати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати і щас не вміють сказати.
Сумною пісенькою ми рухаємось далі.
Да. Це дуже глибока вона. Я ж вам. Я от хлопцям розказую, що ця пісня, вона про все. І про смерть, про любов, про кохання, про дружбу, про вічне.
Точно.
Так що Скрябін крутий чувак. Устечко два і сім кілометра, урочище Червоне.
Ні, я хочу з цього попити. З цього можна пити?
Джерело Святої Анни. Відновлено колективом Національного природного парку Дністровський каньйон. Червень дві тисячі чотирнадцятий рік.
О! Вода! Вода!
Як же це несподівано.
Я хочу з цього боку.
Як же це несподівано.
Вода!
Ваня, ти шалений.
А, це дуже смачно. Вона кришталево чиста.
Ми думали, що у нас тільки Юра був шалений.
І холодна. Взагалі супер круто.
Урочище Пустельне. Проект туристсько-екологічної стежки Устечко Червоної печерки.
О, давай подивимося якраз ти ж ти.
Перламутрівка, велика лісова, печера, печерна ікона, глянь яка. Водоспад взимку, Аспленій волосоподібний, листовик сколопендровий. <laughs> Сколопендровий. Арумбесера. Грот навіс. Ні, я ще читаю. Каньйон Дністровський. От мені печерна ікона це взагалі. Довжина печери сорок метрів.
Ага.
О, ось вона, ця пече.
Це вона?
Да, здається, да. Печерна ікона. Дай трохи.
Я ще хочу пофотати нормальний Іван там.
І тут ще іконка, клас. Якась бабця, глянь.
А? Прямо в голову льется. Снял эксклюзивный кадр, где ручеек льется прямо у голову.
Да, тут только Оля на объектив. Оль, ты его щелкнула? Да? Оль, ты тут щелкнула?
Что? А.
Як ми зараз спускались з крутого спуску, я знімати не могла фізично. По-перше, я там їхала, а по-друге, було пі-пі-пі. Тому от, як ми вже зійшли, знімаю. Марусю вчора не забрали, мали забрати, у Андрія зламалась машина. Їй так добре з нами. Нам з нею. Ми думаємо, може її забрати. Просто що нема де жити. Да, Марусечка, я про тебе кажу.
Ми йдемо річкою, але дуже повільно.
Я так не хочу впасти. А! А! Це слизько.
Що?
А!
Знаєш, як то, чого боїшся, то і знаєш.
А!
То треба
А!
обирати. Йо, моксель.
Що?
Це каміння там гострі.
А!
Гострі. Блин, там глянь, какие деревья лежат. Мы могли не мочиться.
А! От я десь там хотіла пройти. А! А!
А давайте как по типа ушли.
А по, по реке?
М.
Чтоб следы заметать?
Да, чтоб собаку не взяли.
М.
Глянь, какие там бревна лежат.
Доброго дня. А підкажіть, будь ласка, у вас тут є десь магазини?
Є, але аж в центрі, то ще файний кусочок.
А як далеко?
Трохи є ще є.
А скільки приблизно може?
А, а як ти?
А?
А скільки приблизно? десять-двадцять хвилин? Як ви там?
Ну, десь за двадцять хвилин треба йти.
Угу, да.
А як, по дорозі, да, так?
Так, так, по дорозі прямо.
Дякую. А як вас звати?
Мене Іра.
Іра? О.
Так.
А тут бувають е, такі незвичні імена в Західній Україні.
Ну, є.
Є?
Є Ореста, та, є Кармеліта.
А Ореста, ух ти. Ух ти.
Ну, є, ще, чекайте, чекайте, як це називається? Ще одне забула. На.
Такі всі жіночі ви, да?
Так, так.
А чоловічі які цікаві.
Максим. М, Я знаю, що Віталій. Я не знаю, які там ще є. А, чекайте, чекайте. А, а, Артур.
Ага.
Ну, Купріянчик є вже у нас.
Ух ти. А скільки вас багато тут?
Купріян.
Це?
Святий, бо святий був Купріян і дуже м, багато допомагав людям. І люди почули від нього таку теплоту, доброту м, і назва, називають свої діти е, ім'ям Купріян.
А щось таке цікаве про ваше селище Устечко є?
Є, ну, у нас в устечку, там на горі, на тій стороні, на горі, там є така, е, колись з'явилася Матінка Божа, і там тече водичка.
Устечко.
І ваші всі туристи йдуть через ліс, вони там знають дорогу, йдуть через ліс там.
А ми звідти, мабуть, йдемо.
Так?
Там ще три такі, да, пам'ятник трьом.
Так, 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 так.
Два, да, там ще цей, якісь сльози дівочі, да?
Так, так, так. Ну, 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 ну.
Оце ми звідти.
О.
Там ще такий крутий спуск.
То, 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 то.
Це ми з рюкзаками зараз з нього звалились там.
Там. Ага, там такі гарно це. Ну, що ж, устечко, Дністер пливе, відпочивають люди. А так я знаю, що там колись святий жив на тому, де ви були, старенький такий монах,
А там, там якась ікона така, нічого не знаєте?
про яку не знаю, може хтось собі поставив, але печера то це був с- с- такий монах, тобто старий святий жив там колись, і він е, цілу зиму і ціле літо собі там ходив по лісі, то.
Печера.
Але в село сходив на поживу, бо треба було брати молока і їсти щось погодувати, прокормитися. Ой, йому його люди так брали і кормили, і він молився дуже.
Ага. І він там ото в печері жив, де ми були, то дівоча.
Да. Я Привіт.
Оце ікона печерна, чую, монах там жив.
Так, так. От і люди приходили, молилися, він допомагав їм, зцілював від хвороби. От таке.
А давно це було?
Ой, дівчата, це все роки, роки, йой-йой-йой, дуже давно. Дуже давно, не знаю, бо я тут з- була за невісткою, потім чоловік тепер мене помер. І я сама. Так що такі діла в Устечку. Відпочиваючих, поляки приїжджають до нас. А ви в Ниркові були?
Да, були, водоспад, да.
О, там на водопаді. Ну, бо я родом звідти.
Ми там ночували.
Так?
Оце зараз йдемо звідси якраз.
Та я там проробила роки шефеном в тому червоному. Шеф-поваром проробила роки там.
Шеф-поваром.
Так, червоним.
О. Так що там дуже гарно відпочити, там приїжджає багато таких туристів, навіть іностранці приїжджають. О, машинами тепер в літо. Я тепер були є? В літі? Є зараз машини там чи, чи немає?
Є багато машин біля водоспаду.
Є. А в суботу, в неділю, то там я ходила туди торгувати, то там ну, не можна було пройти. Ужас.
А це ж вихідний був вчора, понеділок.
Так, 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 так. Ну і на вихідні п'ятниця, субота, неділя, там забито. Там дуже багато. Там просто відчуваєте воздух такий легкий, такий дихати, правда?
Да, да.
Дихати хочеться.
Нам дуже так, ми так аж задивлялись на водоспад, там сиділи.
Так, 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 там така красота. Це його.
Як гарно, все, що ви сказали, ми все пройшли.
<laughs> Ну, а так більше, тут такого більше я знаю. Клуб, церква, магазин.
Які жителі у вас?
Тобто як жителі?
Ну, які, що роблять, от, як, як настрій у вас в селі?
Ну, то ніби так нічого, всі моляться за війну би не було, бо багато наших дітей пішло і ще будуть йти.
Нічого.
А так ніби, я знаю.
Дуже приємно було з вами поговорити, дякую.
Дякую, я теж вам дякую і бажаю успіху вам всім-всім.
Дякую.
Кожна господині все з дерева не зірве. Бо всі лише, бо так немож, неможливо, щоб все зірвати. І хтось з'їсть, ну хтось це.
Да.
І Василь в місті, що вже не маєш.
От ми теж так думаємо.
Так, так, саме.
Ну, добре, що не ругають нас, бо так ми пішли.
Ну, ну та ні, ви зразу кажете, та ніхто нічого не буде казати.
Камнями не побивають, то не єврейська культура.
Ні, ні, тут у нас добрі люди, не будуть вас бити, не будуть. Нічого.
Палками ганять.
Ні, дівчата.
У нас. <laughs>
А що це, вишня?
Да. Дика. Вишня дика.
Угу.
Так, ви що робите?
Чорнокорка.
Ночуєте в когось просто на ніч чи на
Ні, то у нас палатки є.
Ні, в палатках.
палатки, так?
Угу.
А ви бачите, є місцевість, берете собі близько місцевість і ночуєте там, так?
Да. А у нас план розрахований маршрут.
Ага.
Ми стараємось.
То ви, ви нині виїдете, виїдете, то ви тоді йдете на, на Товсту на Ужгород, так?
Устали, упали.
Чи на Чернівці Ужгород?
Не можу сказати вам.
Ага.
Ми на Івано-Франков зараз же ідемо.
А, то ви йдете на міст?
Добрий день! Що робите? В карти граєте? А ви у що граєте?
У дурачка, мабуть.
Дурочка? Ні? А як вас звати?
Мен Улянка.
Улянка. А
Ніка.
О, так це добре.
Ніка, тебе?
Олешко.
О- Олеску?
Більше будеш гуляти.
А мене Настя.
Олег.
А тебе?
Богдан Миколаївич.
<laughs> Дуже приємно.
Ха-ха-ха. Ай-яй-яй.
Бувайте. Бувайте.
Бувайте.
Ой.
Привіт.
Ого, в тебе такий крутий велик.
<laughs> Добрий день.
Що? Що вони там вже застрягли?
Застрягли. Народ, ідемо.
Говорит, три часа нам еще двадцать пять километров зависло на вишне.
Да, да.
Йдете до магазину, з магазину ще трошки піднятися, ще за три кілометри треба йти від мене, відси. Ще за три кілометри на міст і повертаєте на цей во, і ще з міста пішли на Франківськ. До Городенки, відси, до Городенки шістнадцять кілометрів.
А тут Дністер можна якось перейти?
А то міст є, ви йдете зараз тако цією дорогою, і зараз буде дорога йти одна до гори, а друга зараз звертаєте туди, йдете в центр, до магазину.
Ага. Угу.
Праворуч.
Так, так. От зараз розбіжність така. Там от трошки побачите трансформатор, то попри трансформатор без не йти, а звертати направо.
А Городенка було там десь, Городенка на тому, на маршруті.
Городенка так, є городенка. Ну,
Ой, як це красиво, тут щось попереду.
А, ну тут теж завжди такі є каплички.
Іконки, да, такі каплички.
ну, ну, ну. А тут побудував чоловік капличку, вона в Італії і побудувала таку капличку.
Вона в Італії живе?
В Італії, так, побудувала цю капличку. А там хрест стоїть, це ото, е, для скасування панщини поставили хрест. Бачите, це його, що в квітах. То це скасування панщини. А це вона поставила собі, подякувала Матінці Божій, що вона не сліпа, ні каліка. І там така молитва є. Бачите, можете десь почитати. У маму.
Да, ваша кума?
Ага.
Та то ж на селі всі друг, всі друг другу куми, друзі.
Слава її будинок вона. Ну, ну.
Молитва до Пречистої Діви Марії. третє травня тисяча вісімсот сорок восьмий. Скасування панщини.
Вісім.
тисяча вісімсот сорок восьмий. Скасування панщини.
І всюди по водоспадах, туди чи по церквах.
Ну, е, ой, ну, по селам більше, там же що буде?
Я там...
Історичні пам'ятки, де церкви, де водоспад, де печери.
Ну, у нас церкви туди, як на Зарваницю йти, сюди будуть у четвер йти звідси.
Ні, а ми от до магазину, потім хочемо в Дністер перейти. Нам треба.
Дністер переплис на ту, на Івано-Франківськ.
Да. На Івано-Франковськ ідемо, да.
А, ну то вже тут, отут є зараз переправа по Дністров'я, можна йти через міст, туди дорога до нього, можна переправитися і зразу на Івано-Франківську область, бо тут по Дністер і зразу всього оці гори, то, то вже Івано-Франківська область тут через Дністер.
А ви підкажете нам, як... Тобто є два варіанти, да?
Там міст є, можете переплисти, переправитися човном.
Тут вона на тім, на Мозолівці. Можете питати, а можете
А що ближче?
тут, туди обходити на міст і йти туди через ті села. І, і сюди йти через село. На Семаківці і туди на Городенку. Там до Городенки можна, або можна сюди до Далишева, туди як в цей бік.
Ага.
Як собі схочете, куди собі путь поставити.
Ага.
Як собі.
Дякую. А що прямо, да, оце?
А от тут во, ці во сині штахета, тут во зараз магазин. Тут во ці во кінчаються немальовані, і туди і заходите в
Ага. Ага, дякую, дякую вам.
Або там теж той двохповерховий, то на горі теж магазин, на долині магазин.
Дякую.
А Оля, як завжди.
Не знаємо, що це, але це щось дуже красиве. А Марусечка з нами йде вже шостий день. Всім добрий день, ми зараз знаходимося в Тернопільській області, селище Устечка, і в прямому ефірі у нас Іван. Прошу.
Песня. Есть у меня один маленький липесин, маленький и гнилой. Ой, ой, липесенчик ты мой, ой, маленький и гнилой. Ой, ой, липесенчик ты мой.
Он на шкафу лежит. Угу. И на меня глядит. Да, маленький и гнилой. Ой, ой, лепесенчик ты мой, ой, маленький и гнилой.
І гнилой. Ой!
Ой, ой, лепесенчик ты мой. Скоро тебя я съем. Ням-ням. Будешь моим совсем. Да, маленький и гнилой. Ой, ой, лепесенчик ты мой, ой, маленький и гнилой.
Добрий день.
Ой, ой, лепесенчик ты мой. Вот уж тебя я съел. Да, стал ты моим совсем. Да, маленький и гнилой. Ой, ой, лепесенчик ты мой, ой, маленький и гнилой.
Ой.
Ой, ой, лепесенчик ты мой. Я на горшке сижу и в потолок гляжу. Это во всем виноват. Да, маленький сморщенный гад. Вот так.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня, най Бог вам дає щасливо, прекрасно, куди Бог несе вас, аби вам було гарно, добре і щасливо.
Що робите?
Спасибо.
Дякую. Ми йдемо пішки через всю країну. Сьогодні сімдесят другий день.
О Боже, е, най Бог вас благословить.
Ой-ой.
Тільки най Бог дає, і аби було найкраще.
Ой, а все вже додому вертаєтеся?
Ні, ще туди.
Ні, ще місяць іде- йти.
Ай-яй-яй.
До Ужгорода.
Нічого, най Бог допомагає вам.
Ой-ой-ой.
О, дякую.
Е, Тільки так.
Добрий день.
І ви будете щасливі у Бога і у людей, і все.
Дякую.
Ну, всього вам найкраще.
Дякую вам. А як вас звати?
Стефа Йосипівна.
Ух ти, Стефа Йосипівна, а я вас?
Ольга Михайлівна.
А мене Настя. <laughs> А це
Файно.
А це просто Ваня.
Ваня.
Так, е, дуже вам щиро дякую, що я зустріла таких людей.
Ну, файно.
Най Бог вам дає найкраще.
Ой. Да, дякую вам.
Дякую.
До побачення.
Тільки так. До побачення.
До побачення.
Щасливо і дуже.
Мені сказали, що я файна дівчина.
Так, доброго дня.
Я файна дівчина. Мені сказали, що я файна дівчина.
Дом засними.
Дом.
Ого.
Ух ти.
Файна дівчина.
Файна дівчина сказала. Вона нам стьох стільки всього побажала, що сказала, що щаслива, що нас зустріла, що якщо ми будемо з Богом, то все буде в нас.
Вот так. Жорстко.
Не знаю, я спрашивал.
Ми
Дівчатка, це наш той зла- славнозвісний міст.
Че нет?
Мабуть, да.
Це наш міст, так.
Франковск?
А?
А як ми на нього запригнемо?
Франковская область?
Зараз наліво і будуть, будуть сходи.
Будем лезть по колонне.
Оля хоче перша Франковську область. Цей міст, який з'єднує Тернопільську і Франковську. Коли ми перейдемо, ми будемо вже в іншій області. Сили на ісході, та треба йти.
Ми поспішаємо в, в Івано-Франківськ.
А тут ти з тої сторони не знаєш, з тої сторони легше йти тут.
Ні.
Ми не ищем легких путей.
Пробували.
Ага.
А як вас звати?
Федя.
Дуже приємно. Це Оля, Іван, Настя і там ще Антон.
І, і Маруся.
Це Маруська.
Ну.
Ми мандруємо через всю Україну.
Ага.
Так. А, а ви
Щастя вам.
Як?
торгуєте картоплею?
Ну.
І скільки коштує?
П'ять.
П'ять гривень?
Так.
Ти будеш нести?
Слухай, я буду нести.
Ну, давай.
Дай.
Тримай.
Бери, два кілограми бери.
Ні.
Я пішла.
Один.
Так.
Ну, бери. Один.
п'ять кіло... п'ять гривень картопля.
Хвилинку мені. Що ж ви мені вручаєте? Мені треба. Побачите ми оце. Остров.
І знову п'ять копійок.
Як вона це робить? Як вона знаходить постійно гроші, багачка? Егей!
Егей, Івано-Франківська область.
Нова.
Эй-эй-эй.
Супер.
А где значок?
Далеко
Ми це зробили знову.
за пеленой другого дня.
Знову область пройшли.
А, вон она.
Ми молодці.
Но даже время мне не сможет помешать перелететь океан и, разогнав крылом туман, упав с ночных небес, скорей тебя обнять.
О, ось вона. Мабуть, найдовгожданіша. Довго, довго очікувана.
У кожного своя музика в вухах, але це не заважає нам бути в одній команді.
Але комусь заважає.
<laughs> Крім неї. Ні, вона перша!
Кидай в неї палки!
Івана Франківська область. Маруська!
Городечківський район.
Івано-Франківська!
Городенький.
Оля, давай, Оля, Оля, давай! Оля, она догонит тебя!
Я занадто багато всього в руках несу.
И даже Маруся не посмела обогнать шефа. Ого!
Професійна саранча на ваш огород. Шовковиця за десять хвилин.
А звідки ви? З Німеччини. З Німеччини. Ну, я їх попросила до себе додому, і вони прийшли. Я їх прийняла, все. Потім почали ми щось говорити. Він, вони мене питають, де я працюю, кажу, в клубі. Роки, сорок років. Показала їм костюми, то все. І з дочкою почали ми співати. Ми співаємо обидві.
А давайте заспіваємо щось. <laughs> А я з вами підтанцюю вам. А співати будемо?
А що співати?
А не знаю.
Та ні, це ми співали, бо ми сімейно все співаємо. Дочки, дві, дві дочки, внук грає нам. А вони потім кажуть, а ми вам заспіваємо свою. Ну і він витягує гітару і починає.
А давайте щось заспіваємо.
Йо, я, ви не, <laughs> бо я не одіта.
Та нічого, а ми так щось. А у нас он гляньте, що є. Сопілочка.
Може, десь у вісні ти чарзілля шукала, сонцю руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту у вас знають? Да, да.
Всі разом і...
Червона рута, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, у ти стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Давайте з нами.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір,
Червону руту не шукай вечорами, не єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода,
То є чистая вода, то є бистрая
вода синіх гір.
О, ви би тако побули з моєю дочкою, і я вам би заспівали на двоголосі, на триголосі, бо ще одна є.
А,
А це таке,
А ви знаєте, якщо коровам співати, то вони добре молоко дають.
правда?
Да.
Але це хіба як доїш?
Ну, да, так, і якщо, і якщо їм грати, то, то є ще та- така пісня, той. Он писал стихи коровам, те давали молоко. Да, тридцать три коровы, тридцать три коровы, тридцать три коровы.
Дуже дякую вам. Будемо йти далі. До побачення.
Мене щасливо вам, хай вам Бог допомагає.
Ну, нам ще йти. До побачення.
тридцать три коровы, стих родился новый, как стакан парного молока.
Ми попоїли зараз сімдесят перший день, восьма година вечора, і нас попереду дев'ять кілометрів по прямій. Ой, нам всі машуть.
Та то ж вони нам і дали капусту. Оце ми в чотирьох!
А. Дякуємо!
Дякую.